Все, я двері закриваю, мені до хати, щоб за дві хвилини не приходила, бо я вас півгодини вбирала. Чули мене? Накривайся і ходи по колу, по колу хати. Ходи по колу хати.
По болоті ні.
Так. Давай, Юстині парасолю і за ручки пішла. Все. Гуляємо по подвір'ї, по колу, дощ падає, дихаємо повітрям, додому не приходимо. Чули мене? Добре. Так, біжимо до Меліси, бо чую, вона встала. Привіт, виспана дівчинка. Привіт. На ручки йдеш? Ти така гарна? Ти така гарна?
Мама, походу, петляє як може. <laughs> Мама трьох ангелят. Ми з дружиною, ну як так, як сказати, нам важко справитись з одним. Тому я, як то кажуть, розумію, чому ця мама поступає так, як вона поступає. Я в цьому нічого поганого не бачу. Хоча я знаю, що багато хто може сказати, як так дітей виставити на вулицю, в дощ, та як, то що? Та я знаю, знайдуться такі люди. Але е, перед тим, як так думати, війдіть в положення. <laughs> Якщо мама одна, е, можливо, тато на роботі, а можливо, не дай Бог, тата взагалі немає, по-різному буває. Справитися з трьома маленькими дітьми то є непросто. То деколи набагато легше ходити на роботу, знаєте, на зміну, на завод, ніж е, з однією дома дитиною бути двадцять чотири на сім. Я це можу вам сказати на, вже з власного досвіду. От, от тут я вже можу сказати з власного досвіду. Е, так що, а з трьома, тобто, ну, ви розумієте, вони ж, ну, хто, я не знаю, хто не розуміє цього. Тільки той, хто, напевно, не залишався в таких умовах. Е, я завжди кажу, що найкращий е, винахід людства – це садочок. Це не ракети, які літають там в космос. Це не, я не знаю, не що там, <laughs> не інтернет, хоча, ну ладно, з інтернетом ще можна якби поспорити. Це садочок. Садочок – найкращий винахід людства. Ладно, трошки там вже переборщив з ракетами і з інтернетом, согласен, вже типу чуть-чуть. Але хто його знає, для багатьох, по суті, садочок набагато корисніший, ніж, е, знаєте, оті всі там, хтось там літає в космос, ну та й літає, ну то що з того. А тут дитина сидить, плаче, краще його в садочок завести, ніж слухати це, розумієте?
Тому дякую за садочки, але і розумію цю маму. Якщо діти не в садочку, а ще є третє дитя, малесеньке, яке треба, як то кажуть, обслужити, то все, а тут збоку тебе дергають за руки, за ноги і кажуть: мам, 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 дивись, мам, дивись, мама, дивись, подивись, мама, подивись. Ну, то, типа, якби нервова система, як то кажуть, вичерпує свої останні нервові клітини в таких умовах. Знову ж таки, в мене не три дитини, але тільки на прикладі однієї дитини я вже можу собі приблизно, <laughs> про, приблизно, я кажу приблизно, сформулювати, типа, е, картину. Не повністю. Повністю не вийде, звичайно, треба мати трьох дітей, щоб зрозуміти, що таке три дитини. Але маючи навіть одну, я вже теж по чуть-чуть розумію. Тому, якби, лайфхак, не можу сказати, що беріть е, приклад, беріть на озброєння цей лайфхак, тому що, ну, не можу сказати, але сам би, напевно, що брав. Нікому радити не можу, але сам би брав. Так що, от такий відос. Мамі респект, привіт. Як то кажуть, бажаємо вам терпіння. Це саме головне в вашій зараз, як то кажуть, праці, роботі бути мамою, то терпіння. Так що я вам бажаю терпіння, дякую е, за такий позитивний контент. Дякую.